Огляд останніх новин в студії Микола Різник. І далі говоримо про таке. Боротьба триває. На нафтосховищі під Києвом продовжують горіти шістнадцять цистерн. двадцять дев'ятий гумконвой. У російському вантажі виявлені військові шоломи. Півмільярдний конверт. Ес Бе У припинила діяльність конвертаційного центру. На нафтосховищі під Києвом продовжують палати шістнадцять цистерн із паливом. За повідомленням прес-служби Де Ес Ен Ес, триває гасіння ємностей пінними генераторами та охолодження лафетними стволами. Здійснюється підготовка до відкачування пального із розгерметизованих ємностей. До ліквідації пожежі залучено понад триста рятувальників та сорок п'ять одиниць техніки. Напередодні ввечері на території нафтобази знову стався вибух, але оскільки він був прогнозований, нових жертв вдалося уникнути. Гасіння пожежі під Васильковом триває вже третю добу.
Ми готуємо ділянки, підганяємо автомобілі, це і залучаємо і пожежний потяг для подачі піноутворювача, залучаємо пожежні автомобілі. Це цілий комплекс завдань, які треба дуже ретельно підготувати.
Попередні результати слідства підтверджують, що компанія Бе Ер Ес Ем «Нафта», на території якої триває пожежа, виготовляла фальсифіковані нафтопродукти. Про це заявляють у Міністерстві внутрішніх справ. У відомстві зазначили, що комплекс споруд для зберігання, перевантаження і відпуску нафтопродуктів компанії було побудовано без оформлення дозвільних документів і не вводився в експлуатацію належним чином. Це, на думку правоохоронців, може свідчити про незаконне виготовлення та зберігання протягом тривалого часу фальсифікованих підакцизних нафтопродуктів, в тому числі бензину. Ніч проти одинадцятого червня в зоні проведення АТО знову була гарячою. Незаконні збройні формування близько сорока разів обстрілювали позиції наших військ вздовж усієї лінії розмежування. Загинуло двоє військових, тринадцять отримали поранення. Також із забороненою мінськими домовленостями зброї бандити атакували мирні населені пункти. Про ситуацію на Донбасі в нашому сюжеті. На Донецькому напрямку з крупнокаліберних мінометів та артилерійських систем російсько-терористичні війська обстріляли Піски, шахту Бутовку та Гранітне. Зі стрілецької зброї та гранатометів злочинці атакували Майорськ, Золоте, Ленінське та Троїцьке. Двічі артилерійським ударам піддавалася Новотошківка, що на Луганщині.
В цьому ж секторі ввечері біля населеного пункту Сизе відбулось бойове зіткнення наших захисників із диверсійно-розвідувальною групою російсько-терористичних військ.
В результаті бою противник відступив. Серед наших вояків втрат немає.
На жаль, є втрати серед військових двадцять дев'ятого блокпосту, що на автодорозі Бахмутка. Він є крайньою контрольованою Україною точкою на Луганщині. Протягом доби блокпост був кілька разів атакований із підствольних гранатометів і мінометів.
Вогонь вівся з боку сусідніх Жолобка, окупований російськими регулярними військами, та Донецького. Тут закріпилися бойовики так званої Л Н Р. Обидва села знаходяться за кілька кілометрів від двадцять дев'ятого блокпосту. На жаль, один боєць у результаті мінометного обстрілу отримав смертельні поранення і загинув. Ще четверо поранені.
Неспокійно цієї ночі було і в районі Маріуполя. Щоправда, цього разу бойовики переважно застосовували стрілецьку зброю.
Очень тяжелый был день прошлые сутки. тринадцать обстрелов было, одиннадцать Широкино. Погибшие, один боец Национальной гвардии, один раненый. Вот. Поэтому все были задействованы практически все системы вооружений, которые есть на вооружении боевиков, кроме града. То есть и самоходно-артиллерийские установки сто пятьдесят два сто двадцать два миллиметра, и минометы восемьдесят два сто двадцать миллиметров, э, стрелкового оружия, гранатометы, пулеметы, снайперская винтовка. То есть стреляли все, что было по нашим позициям.
Наслідки кількаденних руйнівних атак Широкіного з боку бойовиків можна побачити на цих знімках. В такому стані зараз дитячий оздоровчий табір «Маяк» та південно-східна околиця Широкіного. Додамо, що за минулу добу, згідно даних Де Ес Ен Ес, із Донецької та Луганської областей переселено триста вісімдесят шість осіб. Нагадаємо, в ООН повідомили, що понад два мільйони двісті тисяч осіб залишили Україну або стали внутрішніми переселенцями з початку конфлікту на сході країни. Микола Різник, «Соціальна країна». Президент вручив державні нагороди українським військовим, які захищали Донецький аеропорт. Серед нагороджених були кіборги, батьки і дружини загиблих героїв. У тому числі родина старшого лейтенанта Івана Зубкова, який, попри важке поранення, не залишив поле бою і до останнього продовжував боротьбу із ворогом.
Ризикуючи життям, він багато разів здійснював рейди в Донецький аеропорт лише для того, щоб врятувати десятки життів своїх бойових побратимів, які були поранені. Іван Зубков показував приклад, яким має бути український воїн.
Да, в нашій сім'ї велике горе, загинув син. Але ми надіємося і впевнені, що його побратими доведуть до кінця справу мого сина. І наша держава Україна стане вільною, незалежною, європейською державою.
Росія доставила на окупований Донбас черговий гумконвой. За повідомленням Ем Ен Ес Федерації, нині триває його розвантаження. В російському відомстві переконують, що перетин кордону здійснювався з відома Червоного Хреста в присутності представників О Б С Є, а також прикордонників і митників України. Однак у Державній прикордонній службі цю інформацію підтвердили лише частково. За словами прес-секретаря служби Олега Слободяна, Міжнародний комітет Червоного Хреста не зміг взяти участь у оформленні вантажу. Тому українська сторона змогла здійснити лише візуальне його спостереження. При цьому був виявлений вантаж явно не гуманітарного характеру.
В Україну через пункти пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган прослідували сто дві вантажівки. Особливість цього гумконвою в тому, що в одному з автомобілів були виявлені військові шоломи, запаковані в мішки.
Часом Служба безпеки України припинила діяльність чергового конвертаційного центру. Півмільярда гривень вивели в тінь двоє мешканців Дніпропетровська. Ділки зареєстрували п'ятнадцять фіктивних фірм і незаконно переводили в готівку кошти місцевих підприємств. Під час обшуку Ес Бе У вилучила понад один мільйон гривень готівкою, комп'ютери та списки клієнтів незаконних оборудок. Українську медицину прирівнюють до катувань. Ненадання державою медичної допомоги в Європі класифікують як знущання над людиною, що є кримінальною відповідальністю. В Україні ж сотні тисяч хворих, які повністю залежать від державної медичної допомоги, часто й густо її не отримують. Думки експертів з цього приводу збирала Яна Курченко.
Пан Андрій – дитячий лікар. Його спеціалізація – це невиліковні хвороби дітей, яким потрібен догляд в їхні останні дні. Каже, в Україні немає навіть системи, яка б могла визначити долю таких пацієнтів.
Детского паллиатива у нас в стране не существует. У нас есть пациенты, у нас есть тяжело больные дети, у нас есть неизлечимые диагнозы, но нет ни одного э, нормативного акта, документа, который бы регулировал вообще работу в этом э, направлении.
Громадські організації пацієнтів України роботою вітчизняного МОЗу незадоволені і втомилися боротися з його чиновниками. Мовляв, якби відомство взагалі ліквідувати, галузь би поступово відновилась. Активісти самі розробили цілу систему роботи. Однак, кажуть, там звикли працювати за старою.
Министерство здравоохранения не хочет отдавать четыре миллиарда в международные закупки. Они хотят по старым схемам делить эти деньги и больше ничего. Просто тактика их поведения выглядит сейчас так: у них не получается написать подзаконные акты, либо подзаконные акты очень долго читаются в юстиции, но цель простая – дотянуть все до июля месяца. В июле месяце международная организация скажет, что мы им не оставили времени, и Министерство здравоохранения расстроится из-за этого и скажет: ну мы вынуждены купить по старым схемам медикаменты для пациентов.
Високі ціни в аптеках – результат великого небажання проводити будь-які реформи. Для прикладу, європейські ліки без бюрократії в Україну так і не впустили.
Либерализация фармрынка в Украине.
Чтобы наш рынок в одностороннем порядке признал сертификацию качества Евросоюза и Америки, чтобы вот эта пищевая цепочка чиновников, которые, ну, делают свои визы на входе препаратов в Украину, исчезла. И в результате этой реформы, фармреформы, удешевились бы медикаменты в Украине на тридцать пять процентов.
Аналізуючи проблеми галузі, учасники круглого столу дійшли висновку. В Україні права людини у сфері охорони здоров'я суворо порушуються. Причому порушує їх держава, яка взяла на себе зобов'язання піклуватися про здоров'я громадян і слідкувати за дотриманням законодавства. У Європі таку бездіяльність прирівняли до тортур. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Токіо у напівпрозорих кольорах або спогади дитинства, відбиті на дерев'яній гравюрі. У Києві відкрилася виставка робіт японського майстра Цудзена Накаджіми. Чому його витвори називають унікальними, з'ясовував Сергій Зленко.
Під мелодію бамбукової сопілки сякухаті в музеї Богдана та Варвари Ханенків відкрилася нова експозиція. Дерев'яні гравюри японського майстра Цудзена Накаджіми вперше постали перед очима вибагливої столичної публіки. Втім, навіть досвідчені шанувальники мистецтва з країни Висхідного сонця завмирають перед витворами майстра.
Але те, як вони малюють, для мене це недосяжно в плані навіть розуміння, тому що така гармонія і спокій, яка створюється на картинах художників японських, а в даному випадку унікальніша техніка, якій немає нащадків. І я вважаю, що подивитися це, це просто велике щастя.
Я відчуваю цього художника і відчуваю, що це світла дуже людина, і через це у нього і сюжети такі дуже світлі, дуже позитивні, надзвичайно позитивні.
Відкривав виставку надзвичайний та повноважний посол Японії. Сам художник не прилетів до Києва через стан здоров'я. Цудзену Накаджімі невдовзі виповниться сімдесят один рік. Перед гостями він вибачився в листі.
Через стан здоров'я та зору я, на превеликий жаль, не можу приїхати особисто на цю виставку, яка вперше проводиться в Україні.
Перш за все, унікальним є сам майстер Цудзен Накаджіма, оскільки він робить етапи всіх гравюр робить сам. Бо тому що в традиційній, в традиційному мистецтві укійо-е гравюри там роблять кожен етап різні майстрі. І ще також те, що сам майстер не має послідовників, тобто це він єдиний, це гравюра єдиного одного покоління, одного майстра.
Виставка японського художника триватиме в Києві до двадцятого червня. Вхід завдяки спонсорам безкоштовний. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше новин шукайте на сайті соцкраїна крапка ком. А я ж із вами не прощаюся. Побачимось.